Ігор, у нас спирт в паладі. Не врятує.
От висить величезна для них.
Уже роздали, да.
Нехай дивляться.
Да.
І, до речі,
Он маленький. Я хочу, щоб всі побачили насправді всю. Я думаю, що просто у тих органів влади, які у нас на сьогодні є, в них абсолютно немає жодного бажання займатися захистом нашої культурної спадщини. Тому ми звертаємося як до фундаментальних цінностей. Так? Тобто ми виходимо з того, що ми християнська цивілізація, і що церква має бути все-таки відділення від держави. У мирських справах церква має підкорятися все-таки мирянам, мирським законам. І я думаю, що жодна якби християнська конфесія не буде з цим сперечатися насправді. Сіяв куди-то перчатки.
За нашою інформацією, на сьогоднішній день тут, я думаю, що в будь-якому разі це повинен бути проект, який буде погоджений громадськістю в першу чергу. По-друге, особисто я бачу якесь логічне продовження пейзажної алеї, оскільки тут буквально 200 метрів до неї. Можливо, створення якогось археологічного парку, історичного, громадського простору, на якому будуть дійсно законсервовані, можливо, якісь там об'єкти архітектури, які тут ще, можливо, залишились.